Ваш LEIK_SAI постарався і випустив нову серію швидше. І зараз ми будемо робити його тіло. Далі в іншій серії ми будемо робити його руки. І тут буде багато скріплень. Погнали! Опа! Всім хай! І так, починаємо. Ось це буде таке во тіло. Ой, це <laughs> буде лишнє. Цю детальку я використовую, аби робити ноги, але забув, що вона зараз лишня. Ось ноги. Зараз вам покажу все, що ми зробили. Так, рука Астро сюди. Зараз зачіплю. Я тупо хвилину потратив на те, що ну, одним словом, ось що ми зробили. Ноги. Ну як, половину ноги і саму ногу. Оце. Такого. Ось. Ну, камера віддільно і також ось ця деталька віддільно. Ще ось це дві. І рука Астро. Перша серія. Ностальгія. Починаємо. Беріть ось таку детальку і скріплюйте. Далі нам потрібно такого сіра скріпити її з цим. І так тут у нас може ще вийти якась фігура. <clears throat> Так то ось. Скріплюємо ось цю деталь і кладемо цю синеньку таку пупирку. Далі на низ кладіть ось такі от чорні пімпочки. Ось такі во. Ось у нас виходить тіло титана камермена. Тепер скріплюємо з ногами. Бам! Руку Астро ще ні, бо потім будемо робити ще руки, плечі, це все це діло. Ой, я навіть не пам'ятаю, чи то. Окей, скріплюємо з найтяжкішим. Опа. Скріплюємо ось такого. Ось як ми маємо скріпити. Оп. Ну, та, блін, я нечайно не треба було це скріплювати. Зараз, прикиньте, треба. Не скріплюйте перше, покладіть ось ці детальки. Чекайте.
Опа, я це розкріпив, бо перше кладіть ось цю деталь. І кладіть її ось таково. Бо воно тако було. Я ж її неправильно зробив, то має бути ось так. Ось така деталь. Скріплюємо її сюди. Все, я скріпив. І ось. Тепер друга деталька. Кстати, в попередній цій серії я пояснював, то, що вам, то, що, о, кстати, перше не скріплюйте ще оцього, чекайте нову серію, і я вам все покажу. Я вам в одній серії показував, то що чого ось тут є ця деталь, а тут вони. Я просто не маю, а ви це зробіть, окей? Все, а ось тепер уже скріплюємо ось це з цим. Чекайте. Боже, яке це мучення, яке це мучення, я не гоню. Скріпив. І ось тако у нас получає. Ну, а ви кладіть лайки, підписуйтесь на канал. І всім пока-пока. Чекайте нову серію.